В Уланівській громаді посилено готуються до нового навчального року. В усіх садочках та школах працюють над облаштуванням якісних укриттів.
В реальності цих бомбосховищ не було. Там закидані, засмічені, забиті, завалені, бог зна що в них було. Фактично такого, щоб там повноцінного бомбосховища ні одного не було станом на початок війни. Це факт. За відсутності фінансового ресурсу можна просто мобілізувати працівників сільської ради. У нас велика кількість шкіл, велика кількість педагогічних працівників, медичних працівників. Просто поставити задачу перед людьми, що треба, і це для нас.
За кілька місяців занедбане роками складське приміщення перетворили на зручне дитяче бомбосховище у селі Пагурці.
Разом із колективом ми приклали всіх зусиль. Звичайно, допомогла і наша сільська рада, і відділ освіти. Допомагали будівельними матеріалами. Решта робота – це, звичайно, ми.
У сховище принесли меблі, воду, печиво, пледи та аптечку.
Більша половина батьків хочуть, щоб діти навчалися. І так як в нас не лише школа, але і дитячий садочок, то, звичайно, ми хочемо, щоб наші діти були в безпеці насамперед. Якщо батьки нам доручають своїх дітей, то щоб вони знали, що вони знаходяться в безпеці.
Безпечно й у садочку села Скаржинці. Досі укриття для малечі тут не було.
Ми сюди можемо швидко добратися і комфортно ну, розміститися. Є в нас вода, є в нас Wi-Fi, всі умови створені, щоб дітям не було скучно, і щоб вони мали чим зайнятися під час того, як будуть перечікувати.
У громаді переконані, про безпеку своїх дітей варто дбати самим.